Якщо саме зараз у вас в розпалі сливовий сезон, дуже раджу вам зробити декілька сливових заготівель. Кожен рік я заготовлюю сливовий леквар, посилання на цей рецепт зараз на екрані, а також роблю сливовий компот. Саме цей рецепт я зараз покажу вам. Він дуже швидкий та простий, а головне – результат. Коли компот настоїться в банці хоча б два тижні, він набуде особливого насиченого смаку. За рахунок того, що в сливах міститься пектин, компот у банках виходить злегка тягучий. Мені це дуже подобається. Щодо смаку, він приємний і збалансований. Поїхали! Миємо фрукти. Для цього рецепту підходять будь-які сливи. В чисті стерилізовані банки укладаємо сливи приблизно одну четверту об'єму. Додаємо сто п'ятдесят грамів цукру, це дев'ять столових ложок, та заливаємо окропом. Закорковуємо кришками. А ти що, ще не підписався на Cookish? Тисни на підписку та про лайк не забудь. Мені буде дуже приємно, а тобі цікаво, обіцяю. Якщо під час заливання окропом цукор в банці не розчинився, то просто прокатайте банку по столу. Вкривати ковдрою, додавати лимонну кислоту чи танцювати з бубном над компотом не треба. Компот добре зберігається протягом року навіть в умовах квартири. Не забудьте наліпити наліпку з датою заготовки. Після року не бажано споживати консервації, в яких залишилися кісточки. Це важливо. А іще цьогоріч вперше зав'ялила сливи. Рецепт моєї подружки, тому перевірений і надійний. Посилання на цей ролик зараз на екрані. На цьому в мене все. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.